Адже для кожного з нас сім'я є святістю. Перша – це та, в якій ми з вами народились та зросли. Інша, яку самі змогли та створили. Адже Господь, поєднуючи дві долі, благословляє на велику любов, повагу, розуміння один до одного. Шановні коростенці, я сьогодні звертаюсь до молодих сімей. Бережіть один одного, цінуйте один одного, кохайте один одного. В таких сім'ях народжуються прекрасні діти, які є майбутнім нашої держави. Адже молода сім'я – це квітучий сад, який щороку повинен квітнути і розмножуватись. Я бажаю кожному коростенцю, щоб ви мали щасливу сім'ю, велику родину, жили в добрі, благополуччі і мирного нам неба. Зі святом вас, дорогі коростенці!
У мене найкраща матуся, за неї до тебе чисто молюся. Молюся устами, молюся серденьком до тебе, небесна Ісусова ненька. Благаю у тебе від серця сльозами, опіки та ласки для любої мами. Пошли не скарби, а щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку і болю. Ми раді, матусі, вас привітати, щастя і здоров'я в житті побажати, мирного неба, ясного сонця, хай щиро і ласкаво вам світить віконце.
Хай радість осявають будні і свята, а святістю зориться доброта, і щастя вам великого і багатого на довгі-довгі сонячні літа.